Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Тавор Чернівський і наші щоденні зустрічі з Біблією, Святим Письмом, читання Євангелія. Сьогодні продовжуємо Новий Завіт і, зокрема, так, у нас ми завершили послання до євреїв, так. Братолюбство нехай пробуває між вами. Ну і починаємо нове Євангеліє, за порядком читаємо. Соборне послання святого апостола Якова. Перший вірш. Просіть у Господа з вірою. Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, 12 племенам, які розпорошені, грецькою місця поселення юдеїв поза Палестиною. Вітаю вас, грецькою радійте, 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 радійте. Привіт. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри стає терпеливість. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали. А якщо кому з вас не стачає мудрости, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Але нехай просить із вірою без жадного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане що від Господа. Двоєдушна людина непостійна на всіх дорогах своїх. Багатство непевне, а понижений брат нехай хвалиться високістю своєю, а багатий пониженням своїм, бо він промине, як той цвіт трав'яний. Бо сонце зійшло із спекотною і траву посушило, і спекотою траву посушило, і відпав цвіт її, і зникла краса її виду. Так само зів'яний багатий у дорогах своїх. Блаженна людина, що пробу перетерпить. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Випробуваний, хай не каже ніхто: я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується і нікого він сам не спокушує. Але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість потому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть.
Гнів не родить правди. Не обманюйтесь, брати мої любі, усяке добро давання та дар досконалий походить згори, від Отця світил, що в нього нема переміни чи в тіні відміни. Захотівши, він нас породив словом правди, щоб ми стали якимсь первопочином творів Його. Отож, мої брати любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів, бо гнів людський не чинить правди Божої. Будьмо виконавцями Божого Слова. Тому-то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби, і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі. Бо розгляне тебе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Хто побожний? Коли ж хто гадає, що він побожний і свого язика не вгамовує, то та своє серце обманює. Марна побожність того. Чиста й непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця зглянуться над сиротами та вдовицями в утисках їхніх, себе берегти чистим від світу. Слово Боже, соборне послання святого апостола Якова, перший вірш ми сьогодні читали. Наступного разу другий вірш. Не зважайте на особи, не зневажайте бідного. Віра без добрих діл мертва. Дякую, друзі, що були з нами. Читаємо щоденно Слово Боже, Святе Письмо, нашу Біблію. Христос посеред нас.